Трагедія в Броварах. Розбився гелікоптер Де Ес Ен Ес, загинуло керівництво Ем Ве Ес, діти. Зеленський доручив зараз Нацполіції, Ес Бе У розібратися в авіакатастрофі в Броварах. От різні версії, звісно, розглядаються, зазвичай всі можливі, і несправність літака, і диверсія. От загалом я би вас захотіла запитати про диверсію. Наскільки такий фактор міг би бути тут, наскільки ви вважаєте ймовірним навмисне, можливо, підбиття літака?
Так, давайте зразу. Ми зраду не розганяємо, ми ж попереду слідства ми не пригаємо, ми не знаємо, що там відбувається. Є там безліч, безліч людей, фахових людей, слідчих, техніків, які повинні зробити свою роботу, зробити там технічну експертизу стану всіх вузлів, агрегатів, з'ясувати, в якому стані були під час аварії, з'ясувати причини аварії.
Звісно.
Звісно, саме на, на диверсію, що, ну, багато людей, да, штовхає, це те, що одночасно в гелікоптері знаходилось троє посадових осіб, найвищих посадових осіб Міністерства внутрішніх справ. Е, і ось вони такі міністр, і перший заступник, і секретар, державний секретар Міністерства внутрішніх справ. Тобто всі одночасно, всі загинули, у всіх є такі підозри. М-м, а чи не було це часом а, наслідком дій з боку Російської Федерації? Тому тепер задача першочергова для вищого політичного керівництва педалювати розслідування настільки швидко, наскільки це можливо, і, по-друге, щоб ця швидкість, вона не шкодила якості. Тобто можна швидко, а можна якісно, це повинно все об'єднатися і а, надати суспільству, державі, ой, верніше, народу, суспільству максима-, в максимально стислі терміни максимальну інформацію щодо перебігу розслідування. Тобто, якщо на перших етапах буде з'ясовано, що версія про диверсію відкидається, треба одразу сказати, ми все перевірили, приїхали фахівці а, з заводу, який виготовляє ці гелікоптери, там, не знаю, Єврокоптер чи Airbus, неважливо, неважливо що, вони подивилися, вони сказали, що зовнішнього втручання умисного не було, тому ми цей фактор відкидаємо, залишаємо тільки помилку або якусь внутрішню технічну несправність. Але суспільство повинно це знати дуже швидко.
До речі, ви наголосили на тому, що на борту знаходився і керівник відомства, і заступник. От наскільки такі часті випадки, коли дійсно від одного відомства стільки людей летить у певну точку, тим більше в гарячу точку. Наскільки це нормально? Тому що ймовірніше, що зараз це може вплинути якось на роботу загалом Ем Ве Ес.
Ну, теж мені дивно, що так, ну, багато людей одночасно, але це робота. Я розумію, що вони переміщалися постійно по всій державі, то вони там на білоруському е, кордоні, оскільки ж під Міністерством внутрішніх справ знаходиться е, при, прикордонна служба, то вони на західному кордоні, то на південь, то на схід, і автівкою переміщуватися – це, ну, надзвичайно велика кількість часу. Так, і гелікоптер, так, він летить на е, капітально низьких висотах, а, низьких, а, це дуже швидко, двісті кілометрів на годину, ти пролітаєш в одну сторону, зробив всі справи, повернувся, це швидко, це зручно, але і є така інший, інша сторона медалі, це ось можливості загибелі всього керівного складу міністерства або відомства.
Ну, до речі, зараз пропагандисти розганяють зраду, звісно, це їхня улюблена справа, мовляв, от впав гелікоптер, це якісь певні внутрішні розбірки, пишуть пропагандисти. От загалом, як зараз може і Росія, і керівництво Росії, і ті ж самі Соловйови, Скабєєві, як вони могли би зараз зіграти на цій темі і наскільки небезпечним є ось якась певна інформація звідти зараз для нас?
Ну, якщо дозволите, я не буду давати їм можливість сценарій, щоб вони: о, точно, а оцей дядько нам підсказав, все, будемо так робити. Дійсно, вони будуть використовувати в своїх інтересах, будуть там а, і стьоп робити, ха-ха-ха, да, що там, нічого не літає у вас, тобто дійсно будуть так цинічно насміхатися, а, будуть намагатися вкидати а, через різні телеграм-канали, сайти, ресурси, а, інформацію, що це дійсно там якісь внутрішні розбірки. Ну, слухайте, ну ми ж не Росія, ми не розб... у нас не розбираються так а, вищі посадові особи держави з іншими, ось так от там, давайте підробимо їм а, катастрофу, щоб вони всі розбилися. Я буквально а, декілька днів тому бачив світлину, як Монастирський Денис, вже покійний, незручно казати так, зустрічався з президентом Зеленським. Вони розглядали там якісь документи, в офісі президента були ці фотографії, нормальні робочі стосунки. Тому це все вкиди, я в це не вірю. Якщо б умовно сказати, умовно фантазуючи, що були якісь а, проблеми у комунікації, то ну, простіше було б зняти з посади і замінити, наприклад, цю особу іншою, і все, жодних проблем. Нащо влаштовувати такі ось історії з катастрофами? Тобто це все вкиди.
Ну, зрозуміло, тому спостерігаємо за інформацією, чекаємо, звісно, офіційного коментаря, що які висновки будуть. Звісно, трагедія жахлива. Ну, до речі, от що, що найгірше в тому, так, що от прості росіяни оце в різних пабліках починають вже радіти, насправді, смертям дітей. Це, насправді, не, не перестає дивувати нас, українців, власне, як так можна, але бачимо просто, в чому весь народ, от в всіх всіх коментарях їхніх.